Надолужити прогалини в знаннях завдяки безкоштовним урокам з української мови та математики для школярів Чернігова. Таку можливість надають у Чернігівській школі номер 3. Детальніше про неї ми поговоримо із гостею нашої студії. Це директорка Чернігівської школи номер 3 Олена Яковчук. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Що це за проєкт, власне? Давайте розпочнемо з того, що це таке. Що це за безкоштовні уроки при школі?
Цей проєкт запропоновано було всім школам України через грантову заявку від освітньої фундації «Мрій дій» Артура Пройдакова за підтримки ЮНІСЕФ. Тобто кожна школа могла заповнити таку заявку і, відповідно, відбувся конкурс, і після цього було відкрито 30 таких центрів по всій Україні.
Тобто 30 шкіл в Україні також навчають додатково українській мові і математиці школярів, аби надолужити знання, які пропущені через дистанційку, так?
Так, через дистанційку, через війну дуже багато освітніх втрат, і ми всі це розуміємо, це відчувають багато дітей, відчувають батьки. Тому, звісно, це нагальна проблема зараз в освіті, як надолужити, як зробити краще. Існує дуже багато різних проєктів, і один з них – це Центр надолуження знань при школі.
Про надолуження знань і безпосередньо роботу центру поговоримо трішки згодом. Спочатку от про те, як ви відчуваєте саме оце згаяння часу чи згаяння ресурсу, який міг би навчити саме дітей, зокрема українській мові і математиці, про що ми говоримо.
Ну, я, крім того, що керую закладом, крім того, ще й викладач математики. І, звісно, під час спілкування з дітьми відчуваю останніх 3 роки найбільше, що дистанційне навчання, війна впливає на те, що дітки, яким постійно раніше потрібна була допомога, звісно, вони втратили найбільше, тому що хтось не мав можливості, наприклад, долучитися в силу переїздів до синхронного навчання. Хтось, можливо, не настільки мотивований і самоорганізований для того, щоб системно працювати над здобуттям знань. Тому ці прогалини почали, як снігова лавина,
Скочуватись, нашаровуватись.
нашарюватися, да, скупчуватися, да, нашаровуватися, да, перепрошую. І, звісно, зараз, коли ти приходиш на урок, то, знаєте, така полярна відчувається ситуація, коли діти, які завжди вчили, вони і продовжують вчити, і більшості продовжують самі здобувати знання, оскільки більш вищий, можливо, рівень відповідальності, оскільки такі тенденції в родині.
свідоме здобуття знань. Є ж частина дітей, які постійно потребували супроводу і допомоги, і вони просто випали з процесу. І тепер, коли ти бачиш, що навіть таблиця множення у деяких дітей просідає, спостерігаються і когнітивні розлади, тобто страждає пам'ять. Інколи діти, яким тричі, чотири, п'ять разів це пояснював підряд, приходять іначе чистий аркуш, забувають тут же на ходу. І те, що було і в п'ятому, наприклад, класі, і в шостому, і приходять в сьомий, ти знову починаєш перерозповідати, наче зараз тебе зрозуміли, кивають головою, на завтра приходять. І в декого нічого не лишається в пам'яті.
Тобто це те, що який відбиток наклала дистанційка, тобто
Я вважаю, що це наклало відбиток проживання в хронічному стресі на фоні війни, на фоні того, що дуже часто уроки перериваються тривогами, і діти вимушені більше переживати за своє життя і за власну безпеку, ніж за знання.
угу.
Тому, як наслідок, когнітивні розлади, і як наслідок дуже короткотривала пам'ять.
Незалежно від того, яку форму навчання мали діти до того, так?
Ну, ви знаєте, це залежить, це дуже індивідуально.
Угу.
Це насправді залежить і від генетики дитини, я ж кажу, від її працездатності, від того, наскільки родина налаштована на здобуття знань, від того, наскільки контакт з вчителем, від того, наскільки системно дитина долучалася до синхронного навчання, коли це було дистанційне, наскільки дитина націлена саме на здобуття знань. Бо деякі діти спускаються в укриття, зразу ж відкривають підручники, а деякі діти, спускаючись в укриття під час тривог, беруть телефон і грають в ігри. Тому все індивідуально. Але як було і раніше, під час очного навчання в мирні часи не всі ж діти вчились однаково, всі вчились по-різному.
Угу. І врешті про саму ідею цього центру з допомоги саме здобуття знань математики і української мови. Давайте про них поговоримо детальніше. По-перше, чому саме ці два предмети лишень?
Я так розумію, що вибрано базові два предмети, з чогось почали цей проєкт.
Угу.
Крім цих двох предметів, крім математики української мови, паралельно пропонується групова підтримка психолога. У нас працює зараз позаштатний психолог саме в рамках цього проєкту, і кожні 2 місяці бере дві паралелі діток. Відповідно, в групі пропрацьовують подолання стресових розладів, формування впевненості в своїх силах, підвищення мотивації до здобуття знань, оскільки не можна подолати знання тільки додатковими уроками. Потрібно насамперед працювати над мотивацією, над впевненістю в своїх силах, І над тим, що дитина має вміти регулювати свої емоційні стани, розуміти, що вона відчуває і як з цим бути.
Давайте тоді детальніше поговоримо, що саме відбувається у таких центрах. Як саме от це налаштовано, про що ви говорите?
Ну, насамперед в центрах працюють кілька вчителів математики, кілька вчителів української мови з нашого закладу і, як я сказала, залучений позаштатний психолог, який працює як фізична особа-підприємець, оскільки для вчителів це оплачувана робота за рахунок цих грантових коштів від ЮНІСЕФ. Діти ж здобувають ці уроки безкоштовно, як і психологічну підтримку. Для цього достатньо лише заповнити заявку, спершу в електронному вигляді через платформу Airtable, а далі батьки дають письмову згоду або на самостійне відвідування дитиною занять, або на те, кому делегують приводити дитину і забирати її з центру. Це дуже чітко відпрацьовано на рівні міжнародних організацій, щоб дитина не могла попасти ні під час тривоги сама на вулицю, ні просто навіть поза тривогою не опинитися в якій небезпечній для неї ситуації. Тому батьки заповнюють ці форми, плюс паралельно, якщо готові, дають згоду на фото-відеофіксацію. Оскільки міжнародні організації завжди дуже чітко контролюють, як саме працюють ті чи інші проекти, які їми ініційовані.
І детальніше про сам процес. Це стандартні уроки з оцінками, чи це консультації такі для дітей, а які це групи?
Затверджена програма освітньої фундацією «Мрій дій», і програма розрахована таким чином. Перші 2 місяці кожної хвилі відбувається надолуження за попередній навчальний рік. Діти працюють в мікрогрупах від 8 до 16 осіб. З ними працює вчитель, зазвичай використовує як традиційні, так і інноваційні форми роботи для того, щоб теж вселити у дітей віру, що вони зможуть це подолати, що вони зможуть подолати і прогалини за попередній навчальний рік за ці 2 місяці, і за наступні 2 місяці за поточний навчальний рік. Відбувається 2 уроки з математики протягом тижня і 2 додаткових уроки з української мови.
Тобто є діти, які конкретно ходять на українську мову, а є на математику, чи це комплексний такий все ж таки підхід?
Це залежить від вибору дитини та родини.
Ага.
Можна ходити або на один предмет за вибором родини, або на обидва. Так само і психологічна підтримка. Можна нею користуватися, можна не користуватися. На вибір родини.
Угу. В залежності від того, які предмети, яку саме психологічну підтримку чи потребує дитина, так?
Так, так.
Самі уроки. От ви говорили на початку нашої розмови, що ви вчителька математики, теж помічаєте от зміни, ну, от відбиток, зокрема, і повномасштабної війни, і дистанційне навчання, яке принесло ковід, яке приніс ковід.
Скажіть, ви викладаєте ці уроки саме у центрі?
В центрі ні. Я координую набір, координую відповідно як адміністратор, щоб своєчасно були подані заявки, згоди на фото-відео, щоб кожен вчитель, кожен предмет завів журнал відповідні, це окремі листочки, де кожна дитина ставить своє прізвище або підпис в залежності від віку, де записуються теми, для того, щоб фіксувати, що такі відбулося заняття.
Угу.
Плюс інколи відвідую заняття для того, щоб переконатися, що все відбувається якісно, що належний набір в групи, щоб запитати, які є проблеми, чим можу допомогти. Тобто це загальна координація.
Вчителі вашої школи, угу.
Так, вчителі нашої школи погодилися.
Які відгуки у них от стосовно, чи можливо на цих заняттях діти більш вмотивовані, ніж на уроках, чи навпаки?
А за рахунок того, що дійсно приходять дітки, які найбільше, як вони вважають, потребують допомоги, то в них трошки вищий рівень мотивації. Хоча, слід сказати, що декого і батьки спрямовують для такої роботи. Водночас варто зауважити, що перше заняття в кожній хвилі відбувається діагностування. Тобто від фундації «Мрій дій» надіслані, вже розроблені вчителями України діагностувальні роботи, які дозволяють визначити, на якому рівні зараз перебуває дитина, які типові помилки допускають діти саме в цій групі. Вибрати ті роботи, які написані на найнижчому рівні, і саме цих дітей рекомендовано зразу долучити тим, які найбільше на цьому етапі потрібна допомога. Далі 14 занять за 2 місяці відбувається за попередній навчальний рік і знов вихідне діагностування. Вибір форми методом вже за вчителем, адже в рамках автономії вчителю йому завжди видніше, що потребує та чи інша дитина, та чи інша група. І вчитель вже відповідно обирає в рамках тем року, на які теми звернути більше уваги, де більше прогалин саме у цієї конкретної групи або у конкретної дитини, де менше. Але майже всі вчителі, які працюють в нашому центрі, відмічають значне покращення знань. Коли ми вносили за першу хвилю результати, там більше 98% дітей покращили знання або з одного, або з обох предметів. І це потім вчителі-предметики відчувають в нашій школі на уроках. Це нам же допомога, оскільки якщо діток, які мали там початковий рівень навчальних досягнень, мали прогалини в центрі підтягнули, то, звісно, вони на уроці починають відчувати себе більш впевнено. А значить, краще починають працювати.
Тобто таке двостороння така допомога і для учнів, і вчителів одночасно.
Звісно. Звісно.
А учні не лише з вашої школи беруть участь у цих.
Не лише в першій хвилі, яка розпочалася в жовтні, з 2 жовтня цей проєкт був запущений, там переважно були учні нашого закладу. Зараз же от набір відбувся, і ми розпочали з цього понеділка, з 5 лютого чергову хвилю.
То тут є учні із першої школи, з шостої, з 22-ї, з 29-ї, з 7-ї. Ну, це те, що от перше згадалося навскидку.
Угу.
Різні учні, як і з нашої школи.
От, до речі, я хотіла також нагадати, ви говорите про те, що з жовтня розпочалася можливість роботи цього центру, але говоримо ми саме зараз, тому що з 5 лютого, як ви і зазначили, розпочалась третя вже хвиля роботи цього центру.
Так. Так.
От розкажіть про тенденцію, скажімо так, уже впродовж цих двох, ну і вже початку третьої хвилі, як саме змінюється, можливо, попит до цього центру серед учнів Чернігова?
На початку ми поширили форму для зарахування в цей центр тільки по батьківських групах нашої школи. Оскільки школа велика, ми розуміли, що набрати 16 дітей з всієї паралелі, а в деяких паралелях по 8 і по 9 класів, у нас є по 6, ну, різні в залежності від паралелі, то буде нескладно. Тому ми поширили тільки в батьківських групах, дійсно ми набрали. Дітки пропрацювали 2 місяці за попередній навчальний рік. Тоді, коли вони почали ще 2 місяці працювати відповідно з грудня, да, грудень-січень за поточний навчальний рік, ще частина дітей додалася, а частина відсіялася, тому що комусь, наприклад, треба було надолужити тільки попередній навчальний рік, а вже в цьому році він відчуває себе більш впевнено. Хтось, навпаки, долучився. І навіть по деяким групах у нас був перебір, наприклад, група п'ятих класів, там було стільки охочих долучитися вже з грудня місяця, що заявок у вчителя було аж до 40. Вона прийшла в шоці, звісно, да, але ж сам задум центра – мікрогрупи, тоді більше уваги кожній дитині і, звісно, як наслідок, кращий результат.
Коли треба 16, так?
Звісно, ми проговорили з такими дітками, з їх родинами, що можна буде зареєструватися на наступну хвилю наприкінці січня, в лютому. Частина з них зареєструвалась, а на деяких паралелях, наприклад, як на четвертій, на десятій, був менший попит. І тому я, власне, і викладала в Фейсбуці оголошення і в групі в директорській, що, будь ласка, долучайте, запропонуйте будь-кому з будь-якої школи міста, що вони можуть долучитися до цього проєкту. Тим більше ми не знаємо, чи припиниться цей проєкт цього року, чи буде продовжено і далі. Зараз, наскільки я знаю з наших нарад, в Харківській області відкрито додаткових 5 центрів, тому що там вже 4 роки поспіль саме місто Харків і деякі містечки в області продовжують 4 роки поспіль вчитися тільки дистанційно. Тільки ось ці підземні школи, там, які в метро, у них працюють очно, і, звісно, наші харківські колеги дуже страждають від цього, тому що вони розуміють, що дітям дати знання в таких ситуаціях досить важко. І вони зацікавлені і теж подають заявки на відкриття цих центрів, центри, відповідно, відкриваються. Чи буде далі продовжений по всім містам України, я цього не знаю. Тому віримо, сподіваємося, тому що з точки зору педагогічної На найближчі кілька років це точно такі центри будуть корисними для дітей, для вчителів, для громади.
Ну, як я нагадаю ще раз, це такий експрес, скажімо так, повторення матеріалу за попередній рік.
Так.
Скажіть, за 2 місяці згадати матеріал впродовж року, який викладається, чи наскільки це можливо взагалі?
Ну, тут же мова не йде, щоб перерозповісти ці уроки.
Угу.
Тут беруться базові теми попереднього навчального року з предмету і йде в них занурення, заглиблення, пропрацювання якихось базових важливих навичок.
Угу.
Тому частково реально, в будь-якому випадку без цього центра рівень знань був би нижчий, ніж з послугами такого центру.
Ви, як вчителька математики, чи були серед ваших учнів ті, хто відвідував цей центр, і які результати ви побачили саме як вчителька, не координатор цього центру?
Так, я вперше помітила, по одній з учениць мого класу, яка перша записалася до цього центру, почала відвідувати. Вона така досить скромна дитина, і на уроках побоювалася інколи відповідати. І, можливо, із цим було пов'язано, що рівень знань був нижче середнього. Коли вона почала відвідувати центр, то все частіше і частіше на уроках вона почала піднімати руку, вона почала більш впевнено відповідати, і рівень знань покращився. І, звісно, це було найкращою рекламою для її однокласників. І тому вже на цю хвилю, наскільки я знаю, аж 7 учнів з мого класу, які записалися саме на відвідування цього центру.
І от скажіть, щодо того, ну, це заняття живі, як ми почули, мікрогрупи, тобто по 16 людей. Наразі долучитися можна, ну, от, попри те, що 6 лютого розпочалась третя хвиля?
На цьому тижні відбуваються діагностувальні роботи і остаточне формування груп. Тому що є випадки, коли, наприклад, заповнили електронну форму, передали заяву, але, наприклад, не підходить час навчання, тому що ми підлаштували, як і в попередніх хвилях, під розклад навчання нашого закладу. Тож, наприклад, для третіх-четвертих класів відбувається о 12:30 і о 13:30 уроки. А в якихось школах в цей час на другу зміну навчаються ці класи, і тому їм не дуже зручно. Тому за цей тиждень відбудеться ось таке вже формування остаточне груп. Якщо залишаться місця, я обов'язково оприлюдню цю інформацію буквально на ближчих вихідних. І матиме змогу будь-яка дитина долучитися на ці вільні місця.
Про це ви пишете на своїй сторінці у Фейсбуці, Олена Яковчук, і публікуєте.
Так, так.
Скажіть, а такий центр, як ми знаємо, в Чернігові один, а по області, от оскільки ви спілкуєтеся з координаторами інших таких центрів в області, на Чернігівщині саме?
Наскільки я знаю, 5 в нашій області є таких центрів на Чернігівщині. Крім того, ще слід зазначити, що освітня фундація «Мрій підтримує всі такі центри канцелярією.
Тобто для вчителів надходять і папір для того, щоб друкувати ці діагностувальні роботи або картки, находять і маркери, різноманітні наліпки, зошити, ручки, олівці. Тобто така підтримка йде, і вона дуже і дуже важлива для роботи вчительської.
І якщо дитина має намір, от, знову ж таки, поглибити свої знання з математики і української мови, точніше не поглибити, а надолужити пропущене, чи є можливість долучатись дистанційно, якщо немає можливості доїхати, наприклад?
Формат такого центру передбачає виключно очне навчання. Можливо, з часом будуть якісь зміни, ми про це обов'язково повідомимо, але поки виключно очно. Навіть коли ми позаминулого тижня в силу підвищення рівня захворюваності йшли на дистанційне навчання, робота центру була тимчасово призупинена. Ми продовжили роботу попередньої хвилі, як тільки вийшли з дистанційного навчання. І ось на цьому тижні паралельно і вхідне тестування нової хвилі, і вихідне тестування попередньої хвилі було написано, щоб надолужити ці заняття.
Пані Олено, я вам дякую за роз'яснення. Нагадаю нашим слухачам, що ми говорили про центр, який діє при Чернігівській школі номер 3, який безкоштовно надає змогу надолужити пропущені знання учнів з української мови та математики. Гостею нашої студії була директорка Чернігівської школи номер 3 Олена Яковчук.